Історія модернізації України – це, по суті, історія двох абсолютно різних світів. Уявіть собі, двічі під владою двох могутніх імперій ці землі переживали просто колосальну промислову трансформацію. Але от методи, цілі, а головне ціна цих перетворень були кардинально різними. Це розповідь про те, як Україна стала промисловим серцем спочатку однієї імперії, а потім іншої, і яку ж плату за це довелося віддати.
Отже, ключове питання, яке ми сьогодні розберемо, як так сталося, що саме українські землі перетворилися на епіцентр індустріалізації для двох велетенських держав? Щоб знайти відповідь, нам треба подивитися на два великі історичні акти, і кожен з них залишив глибокий, а часом і дуже кривавий слід.
Давайте почнемо з першого акту. Він розгортається після реформ тисяча вісімсот шістдесятих років у Російській імперії. Це був час великих обіцянок, неймовірних темпів. Здавалося, для українських земель настає нова ера прогресу і процвітання.
Просто погляньте на цю хронологію. За якихось сорок років, це ж мить в історії, від скасування кріпацтва до початку ХХ століття, регіон перетворився з переважно аграрного на потужний промисловий центр. Скасування кріпацтва у тисяча вісімсот шістдесят першому році, по суті, вивільнило мільйони рук, створивши величезний ринок робочої сили і змусивши людей шукати заробітку на нових заводах і шахтах.
А ось ця цифра на слайді, вона справді вражає. На тисяча дев'ятсотий рік Україна видобувала шістдесят дев'ять відсотків усього кам'яного вугілля в Російській імперії. Тільки уявіть собі цей масштаб. Донбас став головним паливним котлом для всієї імперії, що дало просто неймовірний поштовх металургії та машинобудуванню. Так що ж живило цей промисловий вибух? Ну, по-перше, залізниці. Вони стали справжніми артеріями, які з'єднали сировинні басейни з портами. По-друге, величезний іноземний капітал. Британці, як от знаменитий Джон Юз, а також французи та бельгійці, дуже активно вкладали гроші у видобуток вугілля та руди. Саме так і сформувалися ці нові гігантські промислові райони, що працювали як єдиний злагоджений механізм.
Але, як то кажуть, у кожної медалі є й інший бік. За цим блискучим фасадом промислового зростання ховалася зовсім інша реальність. Імперська модель розвитку мала свою ціну, і вона була високою. Економіка України набувала дедалі більш однобокого, по суті, колоніального характеру. У чому ж була суть імперської політики? А все просто – у дисбалансі. Перевагу надавали тим галузям, що задовольняли потреби центру – видобутку сировини і металургії. А от легка промисловість, яка могла б конкурувати з російськими підприємствами, свідомо гальмувалася. Капітали просто викачувалися з українських губерній, сировина продавалася задешево, а от готові товари з Росії коштували дорого.
І цифри тут, як то кажуть, говорять самі за себе. Напередодні Першої світової війни Наддніпрянщина забезпечувала сімдесят два відсотки видобутку сировини в імперії, але виробляла лише п'ятнадцять відсотків готової продукції. Це ж класична модель сировинного придатку, де ресурси викачуються для розвитку промисловості метрополії.
А тепер переносимось у наступну епоху. Після революції та громадянської війни на сцену вийшла радянська влада з іще грандіознішою обіцянкою. Ішлося вже не просто про індустріалізацію, а про створення абсолютно нового суспільства. Це була так звана революція згори, яка мала змінити все докорінно. Але що насправді відчували люди? Ця цитата показує справжню прірву між офіційною пропагандою та реальністю. Для українського селянства, а це вісімдесят шість відсотків населення на той час, політика колективізації виглядала не як крок у світле майбутнє, а як повернення до найгірших часів підневільної праці.
Цілі радянської модернізації були, скажімо так, радикальними. Головним пріоритетом було зовсім не покращення життя людей, а створення потужного військово-промислового комплексу. Для чого? Для майбутньої світової революції. А для цього треба було збудувати самодостатню економіку, взяти під повний контроль сільське господарство і, звісно, зламати опір селянства, ліквідувавши найзаможніших господарів, так званих куркулів.
І ось тут ми підходимо до кульмінації, до найстрашнішого. Методи, якими досягалися ці цілі, перетворили індустріалізацію на справжню війну проти власного народу і особливо проти українського села. Розкуркулення – це був не просто якийсь економічний захід. Ні. Це був добре організований терор. Під категорію «куркуль» міг потрапити будь-хто, хто просто чинив опір колективізації або був трохи заможнішим за інших. У людей забрали абсолютно все, а їх самих разом із сім'ями депортували. В Україні жертвами цього стали близько трьохсот тисяч селян. Це був свідомий, цілеспрямований удар по соціальній структурі села. Наслідки були, ну, просто катастрофічними. І цифри це доводять краще за будь-які слова. Лише за п'ять років примусової колективізації поголів'я худоби скоротилося вдвічі, а свиней та овець майже вчетверо. Не бажаючи віддавати останнє до колгоспів, селяни були змушені масово забивати худобу. Сільське господарство було фактично зруйноване. Але найстрашнішим інструментом радянської модернізації стали хлібозаготівлі. І це була не просто помилка чи погане управління, це була свідомо організована система, яка й призвела до Голодомору. Отже, давайте розберемо цю фатальну математику. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році в Україні зібрали чотирнадцять і шістдесят п'ять мільйона тонн зерна. Це був не найкращий урожай, але його було цілком достатньо, щоб прогодувати всіх людей.
Однак роком раніше, у тисяча дев'ятсот тридцять першому, держава вже показала, на що здатна, і забрала нищівні сім тридцять дев'ять мільйона тонн, залишивши багато господарств на межі голоду.
І от, попри менший врожай, у тисяча дев'ятсот тридцять другому році влада продовжила вимагати нереальне. В результаті було конфісковано майже чотири і три мільйона тонн. У селян забирали абсолютно все, до останньої зернини, включно з насінням для майбутнього посіву. Це був смертний вирок. Інакше це не назвеш.
Отже, давайте спробуємо підбити такий собі підсумок. Дві епохи, дві модернізації, яким же був кінцевий баланс, що було в кредиті, тобто у досягненнях, а що в дебеті, у витратах. Щоб зрозуміти логіку радянського режиму, важливо знати ось цей термін – автаркія, тобто створення замкнутої економіки, яка не залежить від капіталістичного світу. І саме заради цієї мети, побудови самодостатньої військової фортеці, влада була готова йти на абсолютно будь-які жертви. Отже, фінальний баланс, що у нас в кредиті? Так, безперечно, вражаючі промислові об'єкти, як от ДніпроГЕС і створення потужної важкої промисловості. Але тепер подивимося на дебет, на ціну цього прогресу. За царизму це була колоніальна експлуатація, а за радянської влади ціна стала просто жахливою. Масовий терор, голодомор, знищення цілих соціальних класів і тотальна бідність населення. Досягнення були буквально побудовані на незліченних людських стражданнях.
І це, мабуть, найважливіший висновок з усієї цієї історії. У радянській моделі терор не був якимось випадковим побічним ефектом індустріалізації. Ні. Він був її головним механізмом, її двигуном. Без дармової праці в'язнів ГУЛАГу та безжального пограбування села через колективізацію та голодомор цей промисловий ривок був би просто неможливим.
Історія української модернізації залишає нас із цим дуже складним і болючим питанням. Коли ми дивимось на величні промислові споруди, чи завжди ми пам'ятаємо, якою ціною вони були зведені? Це питання, над яким, безперечно, варто замислитися.